Доброго дня! Сьогодні у нас огляд оновлення ЄДРТ. Це вже 11-те велике оновлення за 25 рік. Можна побачити, що реєстр рухається вперед, і вже з'явився новий функціонал після оновлення. Всі критичні зміни, котрі впливають на роботу реєстра, ви можете побачити тут, в журналі змін. Перше, що ми розглянемо, це новий дашборд. В блоці «Загальна інформація» з'явилися наші соціальні мережі, такі як Facebook і наш сайт, де ви можете побачити новини про підприємство, YouTube, де ви можете знайти новини про реєстр. Тож підписуйтесь і слідкуйте за цікавим контентом. Якщо подивитись на інформаційну сторінку, можна побачити, що в розділі «Статистика» з'явилась можливість переходити в потрібні реєстр по кліку на картку. Зауважу, якщо у вас нема прав доступу до відповідних підсистем, у вас цієї функції не буде. Тут ми можемо побачити, що з'явились нові візуальні зміни в станах. Є позитивні стани і негативні стани. Позитивні стани всі відмічені зеленим кольором, наприклад, стан «жива». Негативні стани, такі як мертва, вони обозначені червоним кольором. Ми це можемо побачити в нашій таблиці і в карті тварини. Далі ми можемо переглянути аудит, щоб передивитися повну інформацію дій користувача. Це оптимізована версія. Тут ми можемо нажати на повний аудит. Тут треба трохи почекати. Завантажилось. І тут ми можемо проглянути всю історію, більш детальну інформацію. Також користувачі просили нас зробити відповідну помітку, якщо картка є скопійованою. Зараз ми це вам продемонструємо, копіюємо картку. І бачимо відповідну помітку, що у нас ВРХ скопійовано. Також для адміністрування було додано декілька нових функцій, такі як системний лог помилок для зручності перегляду логів, перелік всіх суб'єктів, перевірки помилок в системі і обмеження в реєстрі. Далі розглянемо нову підсистему в суб'єктах вихідні листи філії до юридичних осіб. Ми зробимо це на тестовій базі, тому що на продакшені це зробити не можу. Заповнюємо нашу карточку, вводимо номер листа, дату, ЄДРПОУ. У нас підтягується назва, вибираємо філію і пишемо короткий зміст. Нажимаємо далі. Можемо прикріпити файл. Нажимаємо додати. Пишемо опис.
Ну і якщо у нас існує файл, ми можемо його сюди прикріпити. Наразі у мене файлу нема, то я прикріплювати нічого не буду. Також було оновлено реєстр звітів, де після друку звітів адміністратор може переглянути цей звіт. Ми це знову глянемо на тестовій базі. Ось ми зараз надрукуємо звіт. Сформувався наш файл. Тепер по відповідному фільтру шукаємо його і знаходимо його у списку. Ось ми можемо бачити наш надрукований звіт і відкрити файл. Цей файл буде такий самий, який ми надрукували до цього. Також у цій системі було виправлено дуже багато помилок. Я не бачу сенсу їх вам показувати. Я думаю, ви їх і так побачите у роботі з системою. Але знову ж нагадаю, що ви можете все переглянути у журналі змін. Обов'язково пишіть свій відгук у коментарях. Можливість писати відгук у самій системі буде додано в наступних оновленнях. Всім дякую за увагу, гарного дня!